Дія відповідного перехідного закону спливає першого квітня двадцять четвертого року. Вони доходять до якогось компромісного рішення. Привіт усім! Тільки нещодавно я записував відео для автомобілістів, для українських автомобілістів, які зараз перебувають на території Німеччини на автомобілях на українській реєстрації, що вже в квітні потрібно перереєструвати на німецьку реєстрацію. І сьогодні з'явилася інформація, що уряд Німеччини просить федеральні землі, а цим питанням займаються федеральні землі, щоб вони продовжили цю пільгу для українців ще на якийсь певний термін. Тому в цьому відео я про це розповім. Також поговоримо про заяву з української сторони про те, що Україна готова піти на певні поступки з Польщею. Для того, щоб розблокувати кордон, Україна готова піти на поступки. Я скажу, що і до чого. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, коментарем під цим відео. Ну і не забувайте підписатися на канал. Дуже багато з вас дивиться, більше сімдесят відсотків дивиться цей канал регулярно, але не підписуйтесь. Ваша підписка дає вам можливість не пропустити важливі новини з Польщі, кордону та Європи.
Так що не переключайтесь.
Отже, сьогодні інформація з'явилася в Deutsche Welle. Уряд Німеччини просить уряди федеральних земель продовжити на півроку перехідні положення, які дозволяють українським біженцям не отримувати німецькі номерні знаки на свої автомобілі. Федеральне міністерство цифровізації і транспорту Німеччини звернулося до своїх колег з профільних міністерств у федеральних землях з проханням на шість місяців продовжити пільги для українських водіїв. Йдеться про звільнення українських біженців від необхідності отримувати німецькі номерні знаки на їхні автомобілі, везені з України. Українцям, які отримали у Німеччині прихисток від війни, дозволили тимчасово не перереєстровувати свої авто. Я про це розповідав. Дія відповідного перехідного закону спливає першого квітня двадцять четвертого року, і уряд вже звернувся до відповідних органів, щоб вони це переглянули і все ж таки на півроку продовжили дію цього закону. Міністерство запропонувало протягом цього періоду остаточно з'ясувати із землями всі відкриті процедурні питання, пов'язані з реєстрацією українських транспортних засобів, зазначила речниця Федерального міністерства транспорту. Ще на початку березня Міністерство транспорту федеральної землі Північний Рейн Вестфалія повідомило у відповідь на запит Deutsche Welle, що пільги для українських водіїв щодо необхідності після року перебування авто ставити їх на облік не подовжуватимуться після першого квітня, а землі лише очікують на роз'яснення з Берліну щодо вищевказаних випадків. Однак своєчасно підготувати відповідні рекомендації, очевидно, не вдалося, і тепер Федеральне міністерство попросило землі про відтермінування на півроку. Тобто вони думають ще, як це має бути, і я впевнений, що це рішення продовжать і не потрібно буде українським біженцям, які зараз на території Німеччини і мають свій автомобіль на українській реєстрації, перереєстровувати його. Тобто вже якщо уряд Німеччини звернувся до федеральних земель, я думаю, що вони це питання розглянуть і продовжать, і вже за тих півроку вони вирішать, що далі робити з автомобілями на українській реєстрації. Тому можна поки що видихнути І ще півроку їздити на українські реєстрації. Є офіційна заява з Міністерства аграрної політики від міністра Миколи Сольського щодо того, що Україна готова піти на певні поступки, щоб це пришвидшити процес розблокування кордону. Ми готові прийняти систему ліцензування експорту для продукції, призначеної для Польщі, але тільки для чотирьох видів зернових. Подібна система у нас вже є з Румунією та Болгарією, сказав Сольський в інтерв'ю в понеділок напередодні зустрічі в Брюсселі зі своїми колегами із двадцяти семи країн Є С. До речі, в середу відбудеться зустріч між українськими та польськими сільськогосподарськими організаціями, які будуть ці питання також вивчати і аналізувати. Міністр розвитку та технологій Польщі Кшиштоф Гетьман запевнив у понеділок, що переговори з Україною з приводу ліцензування перебувають на дуже просунутій стадії. Як бачимо, з обох сторін офіційні джерела міністерства, як з боку Польщі, так і з боку України, заявляють, що переговори тривають, переговори йдуть і вони просуваються. До якихось певних пунктів спільних вони доходять, до якогось компромісного рішення. Як бачимо, з боку України є розуміння, що потрібно на якісь певні вимоги протестувальників йти. Я про це також вже неодноразово заявляв, що так, ми маємо шляхи обходу, так, ми, ми шукаємо їх, ми щось нове видумуємо, інші обхідні, необхідні шляхи, об'їзні, опливні. Але з Польщею торгувати також потрібно буде, і потрібно буде налагоджувати в такий спосіб, щоб могли все ж таки ми працювати, не було блокади з польської сторони, не було питань з української сторони, і до якогось спільного знаменника ми разом все ж таки прийшли. Як на мене, переговори йдуть в правильному руслі. На сьогодні, по інформації офіційній з Державної прикордонної служби України, три пропускні пункти є заблоковані. Інші ж пропускні пункти працюють. Тяжко, не тяжко, туго, не туго, але працюють. Тобто було шість заблокованих, зараз вже трохи цей процес зрушився, на це впливають і майбутні свята, які наближаються, звичайно, можливо, ще якісь чинники впливають, але з боку Польщі та України переговори тривають, вони до чогось домовляються. Як бачимо, Україна говорить, що вона готова на певні поступки в певних позиціях. Сподіваюся, що з боку Польщі теж буде таке розуміння, і вони не будуть обрубувати все, що можна, а теж будуть йти на поступки зі своєї сторони. Звичайно, ще є питання інше, тому що уряд, він домовляється, але є ще фермери, протестувальники, які мають своє бачення того, як це має бути і що це. Сподіваюся, що це спільне рішення як польських фермерів, так і польського уряду. Якщо так воно є, то я сподіваюся, що все ж таки найближчим часом тут буде якась певна домовленість, і ми все ж таки нарешті розблокуємо цей кордон і почнемо нормально працювати і далі розвиватися. Бо якщо і далі буде блокада кордону, і далі Україна буде втрачати фінанси, гроші, можливості продавати, реалізувати, заробляти і вкладати ті кошти, зароблені в наш захист, то це і шкодить нам, і продовжує військові дії. Як би це дивно не звучало, ми недоотримуємо грошей, ми не можемо профінансувати те, що нам потрібно, і те, що нам дуже треба вже і негайно. І, звичайно, це продовжує момент захисту, наступу і інших процесів, які зараз тривають на лінії військових дій. Тому так, це нам шкодить, і нам треба максимально швидко домовитися і далі продовжувати працювати, вирощувати, реалізовувати, заробляти і вкладати в свій захист, в свій народ, в свою землю і в перемогу однозначно. Ось такою інформацією на сьогодні я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Не забудьте, в описі під відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Там можна задати запитання про Польщу кордон і отримати на нього відповідь. Тому дуже всім рекомендую приєднатися. Для тих, хто хоче підтримати цей канал не тільки лайком і підпискою, також в описі під відео є підтримати канал. Всі, кому це буде цікаво і захоче зробити, знайде. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.